Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Дуже дякую, що завітали і відкрили це відео. Сподіваюсь, воно вам буде цікавим. Сьогодні чекає вас не тільки підбірка моїх парфумів з моєї шафи, з моїх поличок, але більш детально поговоримо про парфумерію, про її сегменти, на які умовно поділяються парфуми. Я думаю, що ця інформація буде цікава більш тим, хто тільки починає знайомитися зі світом парфумерії, з цим безмежним світом, в якому можна просто зануритися і більш ніколи не винирнути. Але однозначно в цьому світі є щось для кожного за будь-якими смаками. Тож давайте почнемо спілкуватися, теревенити про парфумерію, про її сегменти, як їх відрізняти і що це воно означає, ці слова. А ці слова я маю на увазі, я думаю, що всі їх чули, і сьогодні більш детально розповім, поділюся тою інформацією, яку я знаю. Ці слова – це мас-маркет, люкс і ніша. Почнемо, мабуть, з мас-маркету. Це є найбюджетніший варіант парфумерії. Мас-маркет – це все, що ви бачите в таких магазинах, наприклад, як Єва на поличках, або в таких магазинах одягу, як Zara, Bershka. Там на касі зазвичай є парфумерія, яку цей бренд пропонує, її можна спробувати і одразу ж на касі придбати. Це все є мас-маркетом. Ці парфуми найдешевші. Це не означає, що вони найгірші. Там дуже багато є знахідок класних, які схожі на якісь нішеві або люксові парфуми, але значно дешевше. Чому вони зазвичай дешевше? Окрім того, що ці бренди використовують більш дешеві парфумовані компоненти, вони не так паряться над флаконами. І в них зазвичай лаконічні, просто звичайні флакони з наліпками, там, з назвою. Вони не роблять якісь там прояви мистецтва в своїх флаконах, тому це дуже сильно знижує їх вартість. В мене є лише один парфум з цього сегменту, це є бренд Lush, це ж мас-маркет, це парфумерія, вироби мила, я думаю, ви знаєте, гелі для душу, бомбочки, вони все роблять з натуральних компонентів, не тестують це на тваринах. І в мене ось такий парфум, я його придбала, я думаю, що це була така не дуже обдумана покупка, зараз розповім чому. Але це є представник мас-маркету в моїй колекції, не буду казати, що він дуже поганий. Тут така тоненька металева кришечка дешева, звичайний скляний флакон, він трішки протікає. Цей парфум називається Rose Jam. І так він і пахне. Тут нічого видумувати не треба, що написано, тим і пахне. Він дуже сильно солодкий, мабуть, що я буду його продавати саме через це. Він пахне трояндою, трояндовим джемом.
Він пахне солодковим трояндовим варенням. Більш нічим. Тут заявлені ноти цитрусу, якісь спеції, але це просто рівно троянда і дуже-дуже солодка троянда. Що відрізняє ще мас-маркет, наприклад, від ніші, Хамон вирішив поїсти знов, це те, що зазвичай, що написано, тим пахне, і зазвичай воно пахне лінійно, як з флакону, так і на шкірі, і весь час воно так пахне. Воно не змінюється, в нього немає, що перші ноти там видають ось це, потім він перетікає в інше. Ні, це просто звичайна така водичка. Ну, це дуже насичена водичка, він такий дуже солодкий, його чутно, і шлейф є. Мабуть, що я буду його продавати або пшикати вдома, як парфумерія для дому, тому що дуже він насичений, аж трошки душить. Ось такий представник мас-маркету. Я думаю, що тут багато нічого не скажеш, вони всі прості, вони зазвичай не поділяються на багато якихось нот, які ви можете окремо відчути в цьому парфумі. Зазвичай це як букет, або так і написано солодкі ноти, квіткові ноти, там не розбирають, що це фрезія, це тубероза, це там жасмин, нема такого, просто букетик, просто водичка. Звичайно, зрозуміло, политися і піти, і не паритися, під який там лук, що підбирати, щоб співпадав аромат і зовнішній вигляд. Ось такий представник мас-маркету. Я думаю, в принципі, більше нічого не скажеш. Я думаю, що зрозуміло, що це за сегмент. Просто така дешева парфумерія для тих, хто хоче смачно пахнути, не багато коштів на це витрачати, не париться стосовно колекції, стосовно флакону, просто приходить в магазин, бере, що подобається на смак, з поличці бере і ним користується. Наступний сегмент – це великий такий сегмент, який називається люксова парфумерія. Хамон. Він дуже великий, там дуже багато різних брендів, різних ароматів. Останнім часом їх роблять дуже наближеними до нішевої парфумерії, і саме про це зараз поговоримо. Зараз я вам покажу свої представники люксової парфумерії в колекції. Перше, що хочу показати, це ось такий флакон Angel Nova Mugler. Я про нього згадувала в минулому відео. Ось я його вам показую. Це така зірка, це фланкер, тому що є просто Angel, він блакитний, він мені не дуже подобається, мені подобається саме цей, його зробив Quentin Bisch, якого я обожнюю. І ось такий дивний, але прикольний флакон, який займає дуже багато місця на поличці, але аромат його мені дуже подобається. Він ось так Натискається і розбризкується. Тут на ньому так і написано, що він фруктовий, квітковий і дерев'яний. В нотах заявлена троянда, лічі і малина. І базові ноти трошечки дерев'яні. Мені він дуже подобається, він такий малиновий, солодкий, трошечки в ньому є такої східності. Мабуть, це дерев'яна база так робить, що відчувається така трошки східність. Він дуже стійкий, його можна почути, десь через 5 годин він повернеться, він то зникає, то повертається. Подобається дуже сильно мені цей аромат, я взяла залишок у флакончику. Але повернемось трошечки до теорії, що ж все-таки люкс таке. Вони полюбляють ось такі флакони. От в люксу можна цього побачити дуже багато, яскраве, щось дивне, в якійсь формі. Вони паряться стосовно флаконів, щоб відрізнитися, тому що дуже велика конкуренція. І саме в люксовий сегмент входять такі бренди, які в нас всі на слуху, які ми знаємо. Це Dior, Gucci, Versace, Guerlain, Lancome, ось Mugler, Chanel. Це ті бренди, які займаються одягом. Це модні дома, які створюють одяг, взуття, косметику, декоративну, і вони так само займаються парфумерією. Тобто парфумерія – це не основний їх напрямок. Люксові парфуми також не відрізняються якимись там переливами настрою, що я маю на увазі, що спочатку воно пахне цитрусами, потім воно пахне димом, потім воно пахне шкірою. Нема такого зазвичай в люксу. Як воно пахне, в принципі, як і в мас-маркету, але тут більш стійкі, такі насичені парфуми. І тут же можна вирізнити якісь ноти окремі, дуже багато вибору, і вони всі розподіляються там по нотах, можна відчути, але немає такої гри, як з нішевою парфумерією. Тобто ви як чуєте з флакону, так воно на шкірі, і так воно буде там декілька годин, воно не буде змінюватися зазвичай, дуже лінійно воно звучить. Ось такий сегмент люксу. Я думаю, в принципі, тут теж більш нічого не можна сказати. Це парфумерія від модних домів, зазвичай, які займаються одягом. Ще хочу показати, який в мене є Chanel. Я не дуже полюбляю парфумерію цього бренду, чомусь вона мені не заходить, і знаю, що вони дуже популярні, їх всі полюбляють, але чомусь це не мій стиль, не на мій смак. Але один все ж таки в мене є, і дуже він мені подобається. І я б не сказала, так, Chanel – це люкс, але в люксі, ось чому я кажу, що кордони розмиваються, тому що люкс створює окремі якісь лінійки, Вони їх називають по-різному курортні, хтось називає курортні, хтось називає бутикові лінійки, хтось називає private blend. І ось зараз я кажу вам про свій Chanel. Це, ну, можна сказати, курортна лінійка, це окремі такі флакончики. Це Париж, Единбург. В них є різні, всі з Парижу кудись. Тобто, наскільки я розумію, це якісь знакові міста для Коко Шанель, і їм присвячена така лінійка, що вона там бувала, її місця ці рідні, і створили таку парфумерію, яка нотами якось нагадує і описує ландшафти, мабуть, чи аромати цих міст. Цей мені дуже сподобався, для мене він пахне Кримом, тому що тут кипарис, лаванда, тут кедр, ягоди ялівцю, і він такий хамон. І він такий свіжий, зелений, але не трав'яний, а такий сосновий, ось як в лісі. Він просто мені Крим нагадує. Ось ці рощі кипарису, які ось так підіймаєш голову, і вони десь там закінчуються. І ось цей аромат кедру, лаванди. Просто я відкриваю флакон і переношуся в дитинство, у відпочинок в Криму. Ось так він мені нагадує Крим. І це не типова парфумерія для люксової Шанель. Вони трошечки більш складні, ніж звичайні парфуми, які виробляє Шанель на комерційний простір, так скажімо, як Chanel Chance і так далі. Тут вже більш такі складні композиції, вони мені дуже, до речі, вся лінійка дуже класна, ознайомтеся. І це ближче до нішевої все ж таки парфумерії. Вони якось між люксом та нішею, хоча це Шанель. Але сама композиція трошки більше відноситься до нішевої. Рекомендую ознайомитися з лінійкою, дуже класно. Це водичка, це туалетна водичка, вона легка, її ось так нанести і піти. Я було, до речі, отримала його саме в той день, коли по Кримському мосту перший раз гасили. І в мене дуже така яскрава асоціація з Кримом і з цим днем. І я згадала Private Blend не просто так, тому що стосовно бренду, стосовно дому Tom Ford дуже багато суперечок. Якщо ми так вдаємося до теорії чітко сегментації, то це ж люкс Tom Ford, тому що в нього є одяг. І не тільки одяг, в нього є і косметика, аксесуари і так далі, і взуття. Але Парфуми Tom Ford, ну, вони не люксові, вони нішеві по своєму звучанню. І я їх дуже люблю, і я взагалі б не віднесла їх до люксу. Я покажу один з моїх найулюбленіших колекцій, це Lavender Extreme. Це його лінійка Private Blend. Це окремі ось такі флакони, вони різних кольорів. Це найпопулярніша лінійка в цьому бренді. В нього є ще інші, але навіть інші, які не в лінійці Private Blend, ну, вони не пахнуть люксово. Це нішева парфумерія, хоча і дом, який виробляє взуття і так далі. Ой, <laughs> обожнюю. Так, це пахне лавандою. Це лаванда, але вона найсмачніша лаванда з тих, які я пробувала в парфумерії. Вона вершкова, вона кокосова, вона така м'якенька, просто неймовірно класна. Це зазвичай лаванда у нас асоціюється з якимись одеколонами, фужерами, трішечки більш чоловічими, такими різкими. Але ця зовсім інша. Вона як якийсь вершковий крем з ароматом лаванди, як якийсь крем для рук чи обличчя, дуже ніжна. І спочатку лаванду я відчуваю, коли я наношу, але потім, коли декілька годин я в ньому хожу, я пахну як молочний шоколад, як мілка, ось щось таке. Він, ну, ось розумієте, чому я не можу віднести його до люксової парфумерії? Тому що він грає, він спочатку такий трошечки навіть гострий, лаванда, така як спецієва, але в той же час і ніжна вершкова. А потім він пахне на мені, чи я не знаю, я відчуваю молочний шоколад Мілка, ось такий, який дуже швидко тане, такий трошечки гнучкий, ну, не буду казати неякісний, але скажу. Ну, такий Мілка. Дуже мені подобається, я його обожнюю. Не відношу я Tom Ford до люксу, хоча теоретично це є так. І це його лінійка Private Blend. Я дуже її люблю, в мене не один парфум з цієї лінійки, і я хочу ще більше. Ось такий представник. Сподіваюсь, я не заплутала ще більше і трошечки зрозуміло розповідаю по сегментах, але зрозумійте, що зараз дійсно кордони змиваються і є ось такі проміжні якісь парфуми, які дуже суперечливі і, ну, не відносяться вони ні до одного, ні до іншого. Далі вже поговоримо про саме нішеву парфумерію, мій улюблений сегмент, тому що тут стільки всього можна накупати, і аромати, я не знаю, свіжої землі, і аромати віскі, і аромати бабусиного якогось скарбнички якоїсь, запилених книг. Тут просто безмежна фантазія парфумерів. Вони іноді створюють свої бренди, щоб куролесити там і творити, що вони хочуть. Не для якогось бренду, в яких є там ТЗ, а для себе просто роблять аромати травички, аромати пива. Там просто безмежна історія. Я чомусь зі своєї колекції обрала саме цей. Це бренд Le Labo, і це мій один з улюблених парфумів Noir 29. Нішева парфумерія. Нішева парфумерія. Моя улюблена, загадкова. Як воно пахне? Неймовірно. Тут є лавр, лавровий лист, тут є бергамот, тут є інжир. Він взагалі-то як інжирний, але він мені пахне чорним чаєм. Я думаю, що це дуже красиво восени. Я його поки що ношу зараз влітку, тому що нещодавно мені подарували. Спочатку він дуже яскраво насичений, дерев'яний, інжирний. Ось цей лавр, можливо, нагадує мені як сухотрав'я, як чай. Потім він, коли трошечки усідається, він суто дерев'яний. І мені він нагадує десь посередині Kilian Straight to Heaven. Я і той обожнюю, і цей обожнюю. Це просто якась неймовірна симфонія. А потім, коли ця дерев'яність зникає, залишається база така сама, як в ароматі Le Labo Rose 31. Троянда. Він в мене теж є, і вони ось в залишку майже однакові. Чи це дійсно однакова база, чи це так ДНК бренду розкривається. Але ну як вони це роблять? Як вони це роблять? Що вони туди заливають, що воно ось так ось протягом дня, і ти сидиш і думаєш, і згадуєш, а чим ти сьогодні полився, тому що воно пахне не так, як воно пахне з флакону, і так, як воно пахло вранці. Ось це ніша. Якщо вам цікаво ось так поламати голову, якщо вам цікаво ось відкрити флакон і намагатися вгадати, що там є, тому що тут, в нішевій парфумерії саме можна ось так понюхати і так, То це диня, то це пахне туберозою, чи це пахне амброю. Ось тут можна розкласти. І це, ну, воно розвивається, воно не одразу з'являється в носі і в мозку, він там працює, створює нейронні зв'язки, асоціює, я знаю, наприклад, що тренуються зі спеціями на кухні, там нюхають корицю, гвоздику, якісь такі спеції, і потім починають в парфумерії вирізняти, витягувати ці аромати. Це дуже класне тренування мозку. Взагалі розбиратися в парфумерії можна таким чином. І ось в нішевій парфумерії це можливо витягнути якісь ноти, нюхаючи і думаючи, розбираючись, що це воно там пахне і яку ноту там поклали. Це дуже цікаво, це дуже класно пахне. Воно пахне, воно дороге, але воно і дорого пахне. І всі запитують: хамон. Хамон. Все нормально? Зараз цей сегмент дуже популярний, всі цікавляться, і мені дуже подобається ця тенденція. Дуже подобається, що зараз дуже багато якихось магазинів чи інстаграм-сторінок, де можна купити собі 5 мл не за всі гроші світу і спробувати дуже багато ароматів дорогих, класних, дізнаватися більше, збирати свою колекцію. І нішева парфумерія ще відрізняється своїми диковинками. Як я казала, парфумери дуже люблять експериментувати і робити щось незвичне, щоб відрізнитися, задовольнити якісь свої фантазії, втілити мрії у флаконі. Ми потім нюхаємо, розгадуємо, або нам це дуже подобається, або це просто неможливо нюхати. В мене є такі парфуми, які я просто не можу взагалі відкрити кришку, у мене це жах. Але зараз не про це. Якщо цікаво, можу зробити підбірку саме таких парфумів. Напишіть в коментарях, від яких просто мене воротить. Я не можу їх відкрити, і це мій парфумерний жах. Якщо цікаво, я вам зніму. Ось про такий один з дивних ароматів, які не всі можуть нюхати і зрозуміти. Зараз я розкажу. Це в мене Travel від Kilian. Це я тут наліпила стразик, тому що в мене було два однакових чорних таких тревела, і щоб відрізняти їх між собою, я зробила такий стразик. Це в мене Dark Lord від Kilian. Що мені тільки не казали, чим воно пахне на мені. Що це кабінет стоматолога, що це якісь кірзові сапоги, шкіряне взуття якесь брудне.
Але мені він подобається. Тут є перець, тут є ром, тут є шкіра, однозначно, дуже багато шкіри. Він саме з шкіряних ароматів, але він не схожий на інші шкіряні аромати. Він дійсно дуже відштовхує спочатку. І спочатку мені він теж не сподобався, але зараз я його люблю. Тут є жасмин, тут є ром, перець, бергамот. І назва його не просто так. Він більш чоловічий, і він такий, відкриваєш флакон, і ти в темряві в якійсь опиняєшся, такий він зловісний. Наче це присвячене Дарк Лорду, Волдеморту. Там на футлярі, якщо купляти флакон 50 мл фірмовий, він йде в такому футлярі з великим черепом. Да, він такий трошечки темний, але він не сумний, і мені дуже він подобається. Я його ношу взимку або восени під шкіряну куртку, коли холодно. Дуже подобається, трошки він алкогольний через ром. Класний, але дивнуватий і не для всіх. Ось це нішева парфумерія. Кожен зможе щось для себе знайти, але тут просто безліч знахідок. Тут є все, що завгодно. Ось така в мене підбірка. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, я зрозуміло розповіла про сегменти, не заплутала, трошечки розвиднілося і ви трошечки більш стали знайомі з парфумерією. А я дякую вам, що ви подивилися до кінця це відео. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал та чекаємо наступне відео. Всім пока!